Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в Т Ц за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика, корейка свиняча без кістки. Беру один кілограм за сто сімдесят дев'ять гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до сорока відсотків на понад тридцять безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка п'ятдесят відсотків, тому замість чотирьохсот дев'яноста дев'яти дев'яноста у вас є можливість придбати кілограм сиру за двісті сорок дев'ять дев'яносто. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру п'ять перчин по сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите шістдесят чотири дев'яносто за штуку, а від двох штук по сорок дев'ять дев'яносто за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу п'ять авокадо та економлю сімдесят п'ять гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід. Тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в Т Ц за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до сорока відсотків на понад двадцять позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метро діє знижка до тридцяти відсотків на понад п'ятдесят позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до тридцяти відсотків. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу, а вам бажаю вдалих закупів та вихідних.
Всім привіт! Сьогодні я була в метро і хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ продуктів. Цільнозернові макарони та спагетті набагато корисніші, ніж з білого борошна. Пшоно, зелена гречка і обов'язково сочевиця, мій топ круп. Беру чіа для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла печінку тріски, бо вона дуже багата на омега три.
Взяла арахісову пасту, бо це мій антидепресант, оливкову олію взяла для салатів, кокосову взяла для жарки. Та взяла спробувати лляну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безглютенових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдаль і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу похрустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бариста молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стевією, вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше ніж сімдесят п'ять відсотків какао, тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котиків. Сума закупки склала шість тисяч вісімсот дев'яносто чотири гривні. Всім привіт! Сьогодні я була в метро і хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ продуктів. Цільнозернові макарони та спагетті набагато корисніші, ніж з білого борошна. Пшоно, зелена гречка і обов'язково сочевиця, мій топ круп. Беру чіа для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла печінку тріски, бо вона дуже багата на омега три. Взяла арахісову пасту, бо це мій антидепресант, оливкову олію взяла для салатів, кокосову взяла для жарки. Та взяла спробувати лляну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безглютенових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдаль і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу похрустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бариста молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стевією, вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше ніж сімдесят п'ять відсотків какао, тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котиків. Сума закупки склала шість тисяч вісімсот дев'яносто чотири гривні.